Hello, hello! Сьогодні ми з вами поговоримо про букву Y. Y, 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 Y. Да? В мультику ви бачили, пам'ятаєте, повторили, надіюся, перед тим, як дивитися це відео. І я вам розкажу, що її запам'ятати дуже просто. Якщо ви зробите ось таке завдання, тобто ми зробимо такого, нехай це буде бик, да? Воно англійською називається як. І це такий довгоногий козел, кажуть. <laughs> От, але я його називаю биком. Давайте так. От, зробимо ось такого бика, і тут у нас в ньому заховалася буква Y, ніс і роги. Да? А тут трохи навпаки, бачите, вийшло. Тут шия, трохи голови і роги. Так, тому ви дивіться, яка вам більше подобається, да? Чи такий, чи такий. Ви можете його або намалювати, або ви можете його склеїти так, як ось тут показано, вирізати так, як подобається, можливо, щоб мама ще допомогла, от, і склеїти. Далі я вам розкажу головне, чим відрізняється наша буква Y. Да, є велика і є маленька. Так, зараз секундочку, також що зроблю, щоб вам не заважало. Отже, ось тут, якщо в нас є лінія, по якій ми пишемо, да, уявляємо, що це лінія, по якій ми пишемо, наша велика Y, вона завжди, ой, вона завжди зверху лінії. Дивіться, зараз покажу. Ось так. Вона зверху. А маленька Y, вона внизу. Бачите, вона схожа на українську У, до речі, правда? От, але в англійській це наша буква Y. От, велика зверху, маленька внизу. Ми можемо її велику писати так, можна з хвостиком. От, ну, як вам зручно, можна ось так, можна ще трошечки додавати хвостик, і так, і так буде правильно. І далі хочу ще з вами почитати слова, да, тому що наша Y, вона по-різному читається, і я вам розкажу все, як воно читається. Але ми головне запам'ятовуємо на даний момент «й». Да? А далі, чим більше ви будете читати, вчити і дізнаватися, тим більше ви будете розуміти, як вона по-різному читається. Сьогодні почитаємо все по-різному, але запам'ятовуємо тільки «й». Да? Читаємо її на початку слова, завжди-завжди ми читаємо «й». Й, Е, Л, Л, О, В, В. Й, Е, Л, В.
Хто сказав yellow, той супер молодець. Yellow. Угу. Колір такий yellow. Угу. Далі you. Ти. Перекладається you, ти. Да? Далі в кінці слова вона ще може читатися як й, коли перед нею буква голосна, тобто та, в якої є голос. О, А. Угу. Тут є О, Б, О, Й. Boy. І ще є таке слово йо-йо. Ось така іграшка, не знаю, чи ви її таку знаєте, тому спеціально знайшла картинку. Це опускається так м'ячик, і він через ниточку підтягується наверх. Йо-йо називається. Українською мовою, до речі, теж буде йо-йо. Далі, наша буква Y, вона читається І в словах, які мають два склади, тобто довгі слова. Да? Ось тут у нас було один склад boy, да? А тут у нас довші вже слова. Bunny, funny, daddy. Давайте, хорошо, давайте почитаємо. А що з цього тут у нас є? Б, А, Н, Н, І. Bunny. Ф, А, Фа, Н, Н, І. Funny. Угу. Угу. Х, Е, Х, П, І, P. Happy. Подивилися. Дивиться на праву руку ця буква чи не дивиться? Не дивиться, відвернулася, правда? Якщо покласти отак руку до екрану, не дивиться буква на руку. Д, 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 каже, не піду з тобою, да? Д, Е, Д, Д, І. Д, Д, Д. Молодці. Б, А, тут уже A, Б, A, B, B, baby. Є ще слово city, місто, city. Ці тут в довгих словах вона читається в кінці І. А ще є маленькі слова, де вона в кінці читається I. Тут читаємо I. Спробуємо. F, L, I. F, L, I. Fly. K, R, I. K, R, I. Cry. M, I. My. S, K, I. Sky.
Супер! Отже, поки що ми запам'ятовуємо Y, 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 Y. Да? Можна запам'ятати Y і буква, наприклад, І. Да? А далі, як будете більше читати і більше вчити, тоді будете використовувати і всі інші звуки. Це нормально, тому що деколи в англійській мові, я знову ж нагадую, в англійській мові деколи слова читаються взагалі не по правилах, або букви пропускаються, або взагалі не так читаються, як ви десь в правилі знайшли, да, те, що вам колись хтось розказував. Це нормально, от, цього не потрібно боятися, ви просто потім будете знати, яке слово як читається, бо ви його запам'ятаєте. От, тому зараз ми розслабляємося, пам'ятаємо, що це «й» або «і» в кінці слова. От, і далі йдемо робити нашого бика, да, в якого є великі гарні роги. Обов'язково попросіть маму, щоб вона показала, як ви його зробили. Мені буде дуже цікаво. Все, goodbye!